В цьому ролику сплачуємо з вами податки за структурованим призначенням платежу. Ми мали це робити з 1 липня, але що ж, зараз тільки воно запрацювало, тому давайте подивимося, як це робити. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і вже я вам знімав перед липнем, чи можливо в липні, відеоролик про те, як платити податки по-новому. Про те, що відбулося. Відбулося те, що по-новому в нас тоді ще не виходило, тому що банки ще не підлаштувались під структуроване призначення платежу. І в нас з вами досі перехідний період, коли банки підлаштовуються, а податкова із казначейством приймає платежі і як ми колись давно платили, і вже по структурованому призначенню платежу. Майже всі банки вже це структуроване призначення платежу налаштували. Тому давайте з вами заплатимо податки через кабінет платника, Приват, Моно, подивимось, що ж це за звір такий, це структуроване призначення платежу. Отож, поїхали. Для початку зайдемо у свята святих, електронний кабінет платника податків та зайдемо у стан розрахунків з бюджетом. Адже у стані розрахунків з бюджетом ми можемо знайти ось тут справа реквізити на сплату податків. Те, що нам потрібно зробити, знайти той податок, який ми бажаємо оплатити, і натиснути ось на карточку, на кнопку у вигляді карточки навпроти нього. І бачимо всі реквізити, за якими ми можемо здійснити сплату. Її можна зробити відразу звідси, і, в принципі, це навіть працює, і податки можна платити із кабінету платника. Зараз навіть спробую щось зробити. Ну, загалом це працює як звичайний еквайринг. Ми номер підставляємо сюди карту, через Google Pay можна заплатити, чи по номеру самої карти і CVV-коду. Ну, загалом, можете платити через кабінет платника, проте там зазвичай комісія велика. Ось за 10 гривень я заплачу 4 гривні 20 копійок комісії. Мені так не подобається, мені подобається платити через інтернет-банк. Чому через інтернет-банк? Тому що, по-перше, тоді у нас буде адекватна квитанція, і ще, по-друге, тоді у нас буде сплата по тих реквізитах, які ми самі вказали, а не вказала нам платіжна система чи платіжний сервіс, через який ми сплачуємо через кабінет платника. Отож, Для того, щоб зробити сплату, я заходжу і копіюю номер рахунку. В даному випадку по єдиному податку. Ось тут пише, щоб сплатити. Давайте сплатимо з Приватбанку. Приватбанку переходжу у платежі у гривні, клікаю «Створити податковий платіж» і вставляю номер рахунку. Мені підтягуються реквізити. Я дивлюся, щоб був рахунок правильний. Так, правильний. І ввожу суму сплати 10 гривень, хай буде. Є. Ось тут мені потрібно обрати код виду сплати, а ось тут вказати вже коментар до сплати. Ось це, в принципі, називається структурованим призначенням платежу. Коли в нас є один реквізит, який ми підтягуємо, код сплати, і другий реквізит – це просто коментар, який ми вказуємо до сплати. Тут я вказую сплата єдиного податку за, хай буде вересень 2023 року. Окей. І ось саме так я зараз буду цей податок сплачувати. Підписуємо, відправляємо платіж. І мене особливо недовірливі підприємці запитають, а такий платіж пройде? Так, такий платіж пройде. Структуровані призначення платежу вже працюють, код сплати ми вказали, коментар вказали. Більше закон нам і інструкції нічого не кажуть вказувати тут. Код ІПН піде разом із самою платіжкою. Чи можна вказувати тут старе призначення платежу, як ми вказували колись? Ну, якщо вкажете, скоріше за все платіж зарахується. Але якщо ви дивитесь це відео вже у грудні місяці, то все, в нас буде тільки структуроване призначення. Такі платежі можуть не зараховуватись. Із грудня у нас вже закінчується перехідний період, і платежі будуть йти тільки зі структурованим призначенням платежу. Так, як це у нас працює в Монобанку? В Монобанку ми також тут можемо брати «Створити платіж», обираємо платіж до бюджету, вставляємо наш IBAN, який скопіювали з кабінету, і є. Так, дивимось, код виду оплати, підтягуємо 101 і вносимо додаткову інформацію. Сплата єдиного податку за яке? За вересень. За вересень 2023 року. Деякі підприємці мені запитують, а от якщо ми сплачуємо, от, наприклад, за квартал частинами, що сюди вписувати?
Сюди ми вписуємо те, що по факту ми сплачуємо. Якщо ми сплачуємо за вересень, пишемо за вересень. Якщо ми сплачуємо за квартал, пишемо, за який квартал ми сплачуємо. Просто будь-який коментар, який буде говорити, який податок ми платимо та за який період. Так, і власне сума. І тут дивіться, як цікаво Монобанк організував. В нас відразу тягнеться призначення, але ми його редагувати не можемо. Тобто те, що ми вказали у додатковій інформації, який код вибрали, такий він і піде. Є. Ну і підписуємо та відправляємо наш платіж. При таких сплатах є важлива штука, важливий нюанс. Банк сам в податкову відправляє наш код ІПН. Значить, ми не можемо сплатити єдиний податок чи ЄСВ за іншого підприємця. Це важливо. Кожен зараз буде сплачувати податок сам за себе. Якщо ви сплачували податки за дружину, чоловіка, дітей, батьків, це можна робити, але це потрібно робити з їх особистих рахунків. Все вже зі своїх рахунків цього ви зробити не зможете. Отож, давайте подивимося, як воно працює в Монобанку. Ми обираємо платежі в IBAN. Тут вставляємо наш код IBAN, підтягується шаблон, обираємо цей шаблон. І так, бачимо, є додаткова інформація і прописуємо сплата єдиного податку за вересень, за серпень, за вересень 2023 року. Так, код виду сплати в нас вже підтягнувся. Так, тут ми можемо його змінити, хай буде 101 і далі. І вводимо суму 10 гривень далі. Все сплачуємо наші 10 гривень, сплата податку в нас пішла. Чудово, платіж надіслано. І ще давайте подивимося, як воно працює в приваті. Йдемо в платежі. В платежах вставляємо наш код IBAN. Та дозволити вставлення, вставляємо, підтягуємо шаблон, який у нас ГУК у Волинській області 180 50 400. Так, є. Що в нас тут всередині? Так само є код сплати 101, є додаткова інформація, сплата єдиного податку прописуємо за вересень. Так, але дивіться, призначення в нас тягнеться ще як було раніше, як було колись. Платіж за таким призначенням дійде, нічого редагувати не потрібно. Якщо у нас банк чи платіжний сервіс не дає можливості змінити призначення, окей, хай буде як воно відправляє по-старому.
Так, все, платіж ми відправили, є, чудово. І платіж так само зарахується і через Приватбанк, хоча там ще в нас, ну, по суті, не зовсім, <laughs> не до кінця структуроване призначення платежу. Проте до кінця листопада ще такі платежі будуть проходити, а з 1 грудня все вже оця зірочка 101, код ІПН вже перестане працювати, буде працювати тільки структуроване призначення платежу. Якщо у вас ще залишилися питання, я вам залишу ось посилання на відеоролик по сплаті податків більш широкий, ми там дуже багато питань ще додаткових раніше зачіпали, обговорювали, подивіться його також. Ну і якщо вже там не знайдете відповіді, залишаю посилання на свій телеграм-канал, там є дуже хороше обговорення, де ми з підприємцями спілкуємось, обговорюємо різні теми, відповідаємо на запитання, тому, будь ласка, можете задавати питання і своє. Не обіцяю, що відповім, але буду дуже старатися це зробити. І також не забуваємо, що цей канал існує тільки завдяки вам, хороші спонсори, патрони чи гарні люди, які донатять. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, задонатьте за реквізитами, які бачите на екрані чи в описі під відео. Безмежно вам вдячний. І дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.